На сайті з'явилися у продажі нові P D F-прописи про розчерки у стилі Copperplate. В прописах багато розчеркових вправ, як олівцем, так і гострим пером, багато прикладів розчерків у кінцях слів, у верхніх та нижніх виносних елементах, варіації розчерків у великих літерах та цифрах. Ми вчитимемося заплітати слова та фрази у розчерки, а також є розділи з прикладами фраз та текстів із розчерками для вашого натхнення та навчання. Дуже-дуже багато інформації про розчерки, цілих сто сторінок. Я намагалася вкласти весь свій досвід про розчерки за ці сім років. Зверніть увагу, що ці прописи не підходять для людей, які не вміють писати у стилі Copperplate, адже наша мета навчитись писати розчерки, а не літери. Якщо ж ви вже вмієте писати коперплейтом малі та великі літери, але розчерки для вас все ще складна і незрозуміла